Ніч минула більш-менш спокійно, не було обстрілу, але напередодні, як ви пам'ятаєте, було потужний обстріл міста Харкова. Тоді постраждало більше ніж 40 будинків, це і приватні будинки, і багатоповерховки. Тому вчора ми працювали весь день для того, щоб закрити контури, поправити дахи, надати всі комунальні послуги. Хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний сьогодні і енергетикам, і комунальним підприємствам, які працювали для того, щоб відновити електропостачання, і воно було в стислий час відновлено і закрити всі контури. Тому зараз ми будемо працювати над такими більш серйозними руйнаціями, які причинив цей обстріл, який був, як я вже сказав, напередодні. Шкільний процес триває, і ми маємо можливість сьогодні навчати більш ніж 5 тисяч дітей шкільного віку. Це ми обладнали, як ви пам'ятаєте, 6 станцій метрополітену. Крім цього, у нас побудована справжня підземна школа, яка розрахована практично на 1000 учнів в дві зміни, і ми використовуємо її в повному обсязі. Крім цього, ми сьогодні будуємо 6 підземних шкіл, 3 з них маємо надію вже скоро завершити, для того, щоб діти мали можливості навчатися. Що стосується канікул, то дійсно так будуть канікули, але будемо працювати, діти будуть теж факультативно навчатися для того, щоб наверстати, знаєте, ті пробіли, які були. Крім цього, ми використовуємо дійсно ці безпечні простори для того, щоб діти мали можливість і спілкування, і факультативів, і різних кружків, для того, щоб діти навчалися і перебували в таких безпечних містах.
Що зараз відбувається в самому районі, в Північній Салтівці, який, як відомо, зруйнувала Росія? Я правильно розумію, що зараз це, ну, напевно, найбільш зруйнований район міста?
Так і є, насправді це найбільш зруйнований район міста Харкова. Це район, який розташований найближче в місті до кордону з Російською Федерацією, і він дуже і дуже постраждав. Там не було практично жодного багатоповерхового будинку, який би не був в той чи іншій ступені зруйнований. І хочу сказати, що дійсно повертаються люди, люди перебувають у цьому районі. Все, що можливо, міська влада робить для того, щоб відбудувати, відновити будинки. І так, дійсно, ми використовуємо всі можливості міського бюджету, субвенції, які надходять для того, щоб відбудувати будинки на Північній Салтівці. Так, Як ви розумієте, коштів не вистачає. Ми чудово розуміємо, що йде війна, і дуже обережно ставимось до бюджету для того, щоб кожна копійка йшла переважно на відбудову. Тому так, дійсно, ми зараз не припиняємо будівельні роботи і маю надію, що до кінця року ще 5 будинків ми відбудуємо. Ті будинки, які мали дуже і дуже серйозні руйнації і конструктивні руйнації, але ми робимо зараз по-іншому, відбудовуємо з системою енергозбереження, фасадів, для того, щоб люди мали можливість вже жити в своїх домівках. Хочу подякувати всім архітекторам, небайдужим людям, які долучились до цього конкурсу. Так, дійсно, було дуже таке потужний конкурс, і зі всього світу було заявки, і надали такі проекти, дуже цікаві, до речі, проекти, які розглядала міжнародна журі. Я теж приймав участь в цьому. І три найкращих проекти вчора були рішення журі, що вони стали переможцями, отримали певні премії, але це не головне. Головне, що нам потрібно втілювати ці проекти у життя. Це дуже цікаві проекти, які, знаєте, зроблені із використанням переробки матеріалів, які залишаються після прильоту. Крім цього, цікаві дуже проекти, бо там застосовані ненергозберігаючі технології. Цікаві проекти, бо там є паркінги подвійного призначення і дуже цікаво обладнане бомбосховище. Все це ми будемо використовувати, але є і інші проекти, які теж дуже-дуже достойні, і будемо використовувати і ці проекти для того, щоб відбудовувати і Північну Салтівку, і інші міста міста Харкова. Ми не будемо дуже довго чекати, бо життя не дає такої можливості, де ми не хочемо чекати дуже довго. Так, будемо втілювати життя, і ми не зупиняємось. Хочу сказати, що так, це ескізні проекти, але зараз йде робота, і ми вчора розмовляли на цю тему, щоб нічого не припиняти, щоб були вже проектне рішення, щоб ми втілювали життя. І я маю надію, що в наступному році ми почнемо втілювати в життя. Так, ми дійсно йде війна, є військові обставини, але я вважаю, що нам потрібно все це втілювати, втілювати крок за кроком для того, щоб не припиняти роботу і не припиняти відновлення і відбудову.